Ну, до парламентських виборів треба відноситися спокійно раз. І якщо то нову всю повністю партію, нові другі депутати набрати.
Ну, я не знаю, чи взагалі вони доречні. У нас такий час зараз скрутний, пов'язаний з такими подіями на Україні і на Сході.
Взагалі, напевно, не потрібні. Це лишня витрата коштів.
Да. Не знаю. Я не цікавлюся політикою, я живу тільки вдома.
Чесно, напевно, потрібно, але як, як і всі вважають, що не знаю, чи щось нове від цього станеться. Як говорила Юлія Тимошенко, що можна змінити тільки старий гадюшник на новий, але все ж таки вибори потрібні, тому що люди повинні змінювати якось, змінювати цю країну.
Безумовно.
А чому?
Ну, щоб пройшло оновлення парламенту, тому що зараз ми бачимо, що там знаходяться принаймні такі люди, які зрадили Україну, можна сказати.
Це дуже погана ситуація. Мені здається, що нічого не поміняється в нашій країні, тому що це та сама влада, яка була раніше. Просто вона помінялася і зробила величезний круг. Низи пішли наверх.
Я отношусь к этим выборам положительно. Только чтобы эти выборы прошли честно и добросовестно, а не так, чтобы лишь бы занять место.
Я думаю, що це зміни в країні певні принесуть.
Це буде дуже добре. Я, на мою думку, змінення парламенту буде на, на краще.
А ви...
Треба все перемінити в нашій державі. І всіх. Ну, не всіх, може, є такі достойні, треба, щоб вони осталися. Достойні.
Можливо, вибори вже щось змінять. Наприклад, Наприклад, до парламенту, до парламенту підуть люди, які будуть боротьбу вести з корупцією, які будуть працювати щось вже для людей робити. Отака моя думка.
До парламентських виборів. Парламентські вибори, з одної сторони, вони потрібні, а з другої сторони, по старій системі, так що я не знаю. Єдина надія, що люди проголосують так, як треба.
Ну, так, мабуть. Хоча, в принципі, заміна одних на інших якось, ну, для мене, наприклад, нічого не міняє. Як одні крали, скажімо так, і таку нечесну політику проводили, інші замінять, так само будуть продовжувати це все таки.
Лишня витрата грошей.
А чому?
Ну, не бачу кардинальних змін.
А визначилися?
Свіжих нових облич так само. Хотілося більше.
Потрібні, звісно.
А чому?
Ну, треба змінювати, е, нам треба змінювати життя.
Дорогенькі мої, кожен день костюм один і той же і надівайте в свято, він зношується. Так нашу Україну за сімсот років зносила оця клята московська шишка, яка доїдає молодь, хлопців, які тільки що народилися при Україні, тільки що народилися, двадцять років прожили і вже його посилають вбити. За що?
Дуже добре.
А чому?
Хотілося поміняти на всю молодь, щоб була активна, щоб була хороша, не старики, не всі родичі, щоб там були, щоб якось так було трошки більше склонно до такої правдивої. Ми такі старі вже там не треба.
Визначився я за партію «Батьківщина».
Я хочу особисто за Ляшка. Я його підтримую, мені його під, походить, ну, підходить його позиція громадянська. От, і він мені імпонує як людина, як патріот України.
Ну, от кажуть за Євтушенка, але я питаю, чому він підняв ціни? Кажуть, солярка подорожала. Ну, ще не визначилися. Перечитаємо цю всю інформацію і будемо знати.
Ну, я ще не точно визначилась, то може я не буду поки що говорити.
Поки що ні. Поки що ні. Ще я маю час.
Так, за Олега Ляшка.
Визначилась, але не скажу.
Я за Ляшка.
А конкретніше?
За партію, як вона називається? За радикальні зміни. За радикальні зміни. Буду голосувати за Лащука. Тому що великі надії покладаю на нього.
Чесно, я, мабуть, взагалі не піду голосувати. Я взагалі не бачу в цьому сенсу.
А чому?